1 травня в ефірі нашого каналу пройшов сюжет про повінь у Ріпкинському районі. Підтоплені будівлі, паркани. Місцеві жителі тоді привітно зустрічали гостей з одиноких острівців суші, а то й просто з човнів.
А что вы делаете?
Владислав Атрошенко тоді особисто відвідав підтоплені населені пункти. З тих подій минув місяць. 1 червня народний депутат разом з представниками Ріпкинської РДА, районної ради, представниками відділу МНС знов здійснив робочу поїздку до сіл Ріпкинщини. Обговорювали подолання наслідків природного лиха. На зустрічі у Радулі міський селищний голова Таїсія Ворчило розповіла, що під час повені загальними зусиллями всіх рівнів було забезпечено ефективну роботу відповідних служб. На сьогодні вирішення найскладніших питань вже у минулому.
Все обращения людей, по каким бы то ни касалось вопросам, в том числе по обеспечению подвоза почты, корреспонденции, было ли это продукты питания в магазины всех форм собственности, все рабочие вопросы по медикаментам, по выездной торговле в Новоселке, ну, все жизнедеятельности вопросы, все решались на месте, отказа ни одному человеку не было.
Владислав Атрошенко тоді пообіцяв надати допомогу постраждалим селам, в тому числі і фінансову. Ці кошти мали допомогти селянам подолати руйнівні наслідки повені. На сьогодні у селищної ради залишилися борги перед одним з приватних підприємств за мастильно-паливні матеріали та перед перевізниками. Народний депутат допоміг у закритті цих питань. Проблемою на сьогодні є відкачка води з колодязів та їх дезінфекція. Всі ці питання були вирішені депутатом вже під час наради. Гострою проблемою для відновлення життєдіяльності постраждалих від повені районів є ремонт основних доріг.
Сформируйте, пожалуйста, по всему району вот этот вопрос, связанный с подсыпкой и ремонтом дорог місцевого значення райавтодором, ушкоджених унаслідок повені. Значит, и давайте мы этот путь пройдем сначала официальную все-таки часть. Значит, на основании вашей информации я зроблю своє звернення в обласной автодор.
Після наради Владислав Атрошенко відвідав місцевий дитячий садочок. 14 вихованців закладу отримали від депутата подарунки до Дня захисту дітей. До речі, саме до цього дня народний депутат ініціював проведення свята для дітей Ріпок та всього Ріпкинського району. Відвідав виставку-ярмарку дитячої творчості і особисто відкрив свято.
Це подія умовна. Це не означає, що ми повинні згадувати за дітей тільки в цей день. Ми повинні пам'ятати, що найголовніше, що діти – це наше майбутнє. І яким ми це майбутнє запрограмуємо, якими ми виховуємо наших дітей, що ми вкладемо в їхні серця найголовніше, Те таким майбутнім і ми будемо бачити і своє, і нашої країни.
Протягом свята проводилися різноманітні конкурси, переможці яких отримали від Владислава Атрошенка подарунки.
Дуже сподобалось, дуже гарні враження, чудове свято.
Дуже цікаво.
Зараз буквально з цієї сцени ми йдемо у приміщення селищної ради для того, щоб якраз і, можливо, в контексті цього свята обговорити дуже важливі, нагальні для безпосередньо селища Ріпок питання. Якраз в контексті свята дитячого. Ми хочемо, значить, оприділити чітко, визначити місце встановлення двох дитячих площадок. Ці дитячі площадки будуть встановлені влітку, цим літком.
Після свята відбулась нарада зустріч Владислава Атрошенка з начальниками служб та установ селища Ріпки, на якій йшлося про організацію дозвілля та відпочинок дітей у літній період. Народний депутат особисто виділив кошти на вирішення проблемних питань життєдіяльності селища, у тому числі на благоустрій місцевого парку відпочинку. У цей день народний депутат України Владислав Атрошенко побував і у селі Нові Яриловичі. З представниками громади тут обговорювали нагальні питання, серед яких подолання наслідків повені.